Любов іде в ваше життя. Вищі сили готують вас до кохання. Це однозначно. І це також не тільки кохання. Якщо ви, звичайно, це ваша тема, то так. І це здійснення мрії. Якась мрія дуже швидко, дуже скоро здійсниться в вашому житті. Можливо, це навіть і невелика, не така масштабна мрія, а якась маленька. Будьте зараз уважні до простору. Можливо, ви просто сиділи, хотіли якоїсь шоколадки, і чоловік приходить і купив вам. А ви такі маленькі радості, маленькі мрії, які збуваються дуже швидко, встигайте дякувати. Чим більше будете ви відстежувати маленьких мрій, які збуваються, там, наприклад, ви хотіли пити, чи ви хотіли кави, і тут колега приносить для вас каву. Відстежуйте такі чудеса у вашому житті. І дякуйте, будьте дуже вдячними з таких малесеньких.